Мікрорайон Вишенька переміг у загальноміському конкурсі «Битва районів». Фінал відбувся у суботу на Майдані Незалежності. Свої таланти демонстрували 32 учасника з 8 мікрорайонів міста. За битвою спостерігав Роман Гах.
Впродовж літа у 8 мікрорайонах Вінниці проходили відбіркові етапи конкурсу талантів «Битва районів». Його фінал пройшов на Майдані Незалежності. Участь у ньому взяло 32 учасники. Це перед виходом на сцену розминаються одні з учасників «Битви районів». Тріо гімнасток представляло на конкурсі талантів мікрорайон Хутори.
Мы занимаемся спортивной акробатикой довольно-таки долго, уже 10 лет как. Решили попробовать себя. Мы выступали около библиотеки в районе Хуторы. Мы попали в финал. Собственно, нам позвонили, мы обрадовались, что мы прошли, были на собраниях и вот сейчас здесь.
А от представники Сабарова продемонстрували глядачам циганський номер. Та танці у стилі брейк-данс.
They wanna know how many rhymes have I ripped and wrecked, but researchers never found all the pieces yet. Scientists try to solve the context, philosophers are wondering what's next.
Я вважаю, що це чудово, тому що це розвиває всіх у всіх стилях, ну, чим вони займаються. Ну, в цьому є свої плюси.
Окрім цього, журі та глядачі третього сезону «Битви районів» могли побачити різноманітні вокальні та хореографічні номери. Фінал конкурсу тривав більше 3 годин.
Конкурс був започаткований ще наприкінці травня. І достатньо велика кількість учасників у Вінниці зібралась цього разу на битву районів у кожному районі нашого міста. Ну, до фіналу дійшли, скажімо так, не дуже багато, але й не дуже мало.
Переможцями конкурсу талантів «Битва районів 2013» став мікрорайон Вишенька. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.